Я всіх вітаю, я з українського Луганська, Григорій Пригеба. Сьогодні п'ятниця. От я наприкінці дня подивився Фейсбук. Страничку обласної воєнної адміністрації Луганщини і Сєвєродонецької. Ну що це твориться вообще, друзья? Восхваляют друг друга. У нас, оказывается, самые крутые чиновники. Украина должна брать пример с них. Всі області, да, як вони працюють з переселенцями, скільки допомагають Збройним силам України. В Європу поїхали. Ну коли я ще побачив цього Стрюка, для мене це кончене создання, це алкоголік, СБУшник, убивця. Чому я так кажу? Тому що так вирішили депутати в 21-му році. Може, кто-то забыл пожары 20-го года, когда живцем згоріли наші земляки, яких ніхто даже і не думав визволяти, предупреждати. 12-й Алексеєв Віктор, 76 лет, він в Харкові от ожогов скончався. Другий Володя, не буду прізвища називати, на своїй садибі повісився. З горя, блядь. І цього похитька ще награждають європейці і кажуть, що приклад для всієї України такий керівник. Оцей керівник, а я нагадаю, 319 депутатів, йому і Гайдаю винесли вирок. Це, мабуть, в історії парламентаризму єдиний такий случай, коли звернулись депутати до президента звільнити цих вбивць, які винуваті, що люди загинули. Проїхали, ладно, не звільнили. Починається 22 рік, 24 лютого. Знаємо, які події були на Луганщині. Знаємо, як здавали міста, селища. Ці похитьки годують діточок. Діти сидять в підвалах, батьки вивозять діточок з Луганщини, а вони годують. Вони знаходять ФОПів, там в нього заступник, є такий ментьониш Кузя, там є сепаратистка, яку він призначив, начальник відділу освіти. Да, яка проводила референдум, і саме найкращі у неї показники були. Вовченка Лариса. А у Кузі, кстати, у батька, у Юрія Кондратича, начальника чи директора цього технікуму, найкращі результати. Може, Стрюк цього не знав, він же СБУшник. Він призначає цих людей і крадуть, крадуть і крадуть. У дітей крали. Я не знаю, який вирок буде. Та пожиттєво посадити цих, блядь. Ще починаючи з 14 року. Цього недолюстрированого мента, заступника Кузю, крадія, який беркутят привозив на Майдан, полулюстрирований, з Чернігова. Зараз, да, який вирок суду, я не знаю. Ще 5 директорів школ вони туди в цю схему воткнули. Вовченка, Кузьмінов, Стрюк. Він з грамотою з якоюсь. Це СБУшник в Європі. Беріть приклад.
Беріться, Україна, приклад, як треба працювати. Ну, це не ганьба. Ганьба. Це ганьба для нашої Луганщини і для України.